Започаткувавши ще у 2006 році міський конкурс навчального малюнка, четверта музична школа із року в рік залюбки його проводить.
Девятый год подряд в нашей школе во время весенних каникул проводится конкурс рисунка. Все школы города, художественные школы эстетического воспитания, а также многие отделы музыкальных школ принимают тесное участие в нашем конкурсе. Сегодня у нас 63 участника конкурса. Приехала группа из Зеленодольска деток впервые как бы поучаствовать в нашем конкурсе.
Зазвичай у так званому живому конкурсі змагалися учасники двох вікових груп. Тобто на очах журі натюрморти створювали діти середнього та старшого віку. А цьогоріч позмагатися у заході змогли і найменші художники-початківці.
Если ребенок в школе, он уверен, что он лучше, то когда приезжают они вот на такие мероприятия, конкурсы, которые проходят вживую, дети непосредственно здесь в течение 4 часов работают над той или иной постановке, они понимают, что конкуренция возрастает и трудиться надо все лучше и лучше.
Членам журі, викладачам факультету мистецтв педінституту нелегко було оцінювати роботи юних майстрів пензля, особливо малюнки найменших конкурсантів, які творять безпосередньо на відчутті те, що бачать. Хоча саме цей дитячий погляд і підкупає, зізнаються члени журі. А роботи середньої та старшої груп цікаві їм своєю образотворчою грамотою, і в них простежується більш професійний рівень.
Радує, що такі конкурси проводяться. От. Це дуже важливо для діток, які хочуть навчитися якоїсь образотворчій грамоті. От, проводити такі конкурси, де вони можуть відчути себе, на якому рівні вони знаходяться, де самі викладачі можуть побачити, чи в правильному напрямку вони рухаються в своє викладання. Оцінювати дуже важко, звичайно. В одній роботі може бути щось одне краще, а в другій інше краще. І от дуже важко. Ми зараз працюємо над цим. От, я думаю, що постараємося оцінити достойну роботу і, скажімо, обіжених не буде.
Конкурсанти вражали своєю зосередженістю та серйозністю. Тож про талант дітей краще було дізнатися з їхніх картин, аніж у них самих.
Мне было несложно, потому что я участвую уже не первый год, третий год подряд. Рисую, в принципе, одно и то же, поэтому знаю, уже не переживаю, так как было впервые, конечно. Этот конкурс дает мне большой опыт, возможность посмотреть на работу других детей, посмотреть на их ошибки, научиться на своих ошибках и на чужих, конечно.